Буде, зараз знімаємо. Раз, два, три. Доброго дня, вас вітає компанія Premium Wash. Сьогодні ми в Закарпатській області, місто Виноградів, населення двадцять п'ять тисяч. Зараз позаду мене вже замонтований наш каркас. Скоро його будемо обшивати композитом. Ну і відповідно помаленьку-помаленьку доводимо процес до запуску даного комплексу. Даний комплекс буде складатися з чотирьох постів, три пости накритих, один відкритий. Будуть дуже класні, круті аксесуари. Весь комплекс буде на системі ер ер о, фіскалізація чеків. Будуть програми такі, як піна, розова піна, пом'якшена вода, холодна вода, віск, осмос і тепла вода. Опалення розробляємо зараз на тепловому насосі. Дуже багато цікавих рішень. Даний комплекс ми взяли з нуля. Повністю наш безкоштовний супровід замовнику по будівництву. За нами монтаж обладнання, монтаж аксесуарів, монтаж, ну і виготовлення відповідно обладнання, систем очистки, систем пом'якшення води, осмос. Хотів сказати, що як от взагалі в нас відбувається процес роботи. Ми приїхали на повністю голу земельну ділянку. Е, наш замовник каже, порадьте, давайте зробимо, от в мене є бюджет такий-то, давайте зробимо, що ми можемо зробити на даний, на дані кошти. І, як я вам скажу, це комплектація бази плюс, вийшло супер, е, все йде якраз в свої терміни. Хотів вам ще сказати, наголосити на такому моменті стосовно, чи зараз взагалі є зміст відкривати мийки самообслуговування, чи немає. Я на всі сто відсотків впевнений, що є зміст, оскільки в Виноградові є вже автомийки, але їм п'ять-десять років. Даний регіон непростий по е, самій воді. Е, от зараз є свердловина і дуже велика е, кількість заліза в воді. Е, десять років тому ніхто цим не займався, не заморочився, не напрягався і навіть міг системи очистки не поставити. Відповідно, зараз, так як ми зайнялися цим питанням, поставили систему очистки е, декілька ступенів, плюс е, промисловий осмос, то вже коли заїде на даний об'єкт клієнт митися, сто відсотків якість води буде краще, ніж в конкурентів. Тому е, однозначно зараз є зміст ставити е, комплекси, тому що всі комплекси, які ставились п'ять-десять років, це вже старе обладнання, це вже, скажімо так, не таке сучасна система очистки води і, та й багато чого іншого вже не такого. Е, також хотів ще сказати, що е, зробимо маленький конкурс, не наголосив, які будуть апарати, які будуть аксесуари, тому мешканцям Виноградова, Виноградівського району, е, хто вгадає, будуть певні призи.
І так, як бачите, відкритий пост, вже накриті пости замонтовані нашим каркасом. Каркас повністю гарячого цинкування. Виробник наш дає десять років гарантії, що він не буде ржавіти. Далі вже є аксесуари, такі як пістолетотримачі, як наші брендові коврикотримачі. Рішення зроблено з європейським поглядом посередині, з одної сторони, з другої сторони, для того, щоб було зручно нашим клієнтам, з двох сторін витягнув, помив і відповідно з кожної сторони автоматично зразу поставив. Тут вже є вмонтовано в наш каркас відповідно відвід дощової води. Там буде, де отвір зараз стоїть, наш розроблений новий, повністю новий термінал, який підтримує систему ер ер о. Весь оцей комплекс буде на всій фіскалізації, будуть видаватися електронні чеки і відповідно формуватися звіти в податкову. Також дуже класно рішення в терміналі буде розроблене стосовно систем карти лояльності. Дуже крутий стоїть, вже проведений був тест, вже відповідно пішов в продаж монітор, який от саме для того регіону це дуже важливо. Він має ультрафіолетовий захист, тобто при сильному сонці, попаданні сонця на монітор, він повністю все рівно лишається читабельним. Ну і всі апарати, пульти управління теж оновлені, там будуть стояти ще додаткові екрани інформаційні, ну і відповідно всі з високим ай пі-захистом. Забуваємо також про благоустрій, відповідно зелена зона на фасадній стороні, і по території повністю будуть деревця, туйки. Також стосовно хотів сказати вам фасадної сторони будівлі, приміщення, оскільки це у нас комплектація бази плюс, потім ми розкажемо, чому саме плюс, чим відрізняється база, чим додатково, то прийнято рішення обшивання металопрофілю. До речі, новий дизайн вийшов металопрофілю, дуже гарно виходить. Я думаю, що кінцевий результат буде дуже класний. Обов'язково було прийнято рішення лишити один відкритий пост, оскільки трафік дуже хороший, автомийка на першій лінії, зразу при дорозі, відповідно, дуже багато тут курсує таких габаритних автомобілів, бусів і тому подібне. Тому ми повністю розмістили автомийку, Спільно розробляли, скажімо, з погодженням нашого замовника і, відповідно, от перший пост відкритий, всі наступні пости накриті. Відповідно, збудовані два острівки, вже виведені всі закладні. Знову ж таки, наголошу, що не буду говорити, для яких саме апаратів, аксесуарів, оскільки зробимо такий маленький конкурс, і той, хто вгадає, то буде мати бонусні карти, на яких вже будуть певні, скажімо, кошти для того, щоб митися на даному комплексі. Стосовно розіграшу призів, буде проходити в Інстаграмі, десь тут побачите наш Інстаграм, переходьте туди, слідкуйте, давайте коментарі свої, відповідно, по коментарях, хто буде перший, от получить ті призи. На даному об'єкті, скажімо, була повністю гола ділянка, наші інженери розробили систему каналізації, як правильно її підключити, як правильно розвести її, свердловина, в якій, в якому місці має бути, проведена була геологія, геодезія. Відповідно, також тут на даному об'єкті вже є септик. Приміщення робилося з газоблоків, оскільки це досить непогане рішення, тому що зимою ви не тратите на опалення, на, на, ну, на утеплення об'єкту, а літом там навпаки прохолода. Для обладнання це тільки добре. Також обладнання наше дуже компактне. Ми зараз розвиваємо напрямок такий, щоб мінімізувати розмір обладнання і при тому, щоб, скажімо, був високий тиск, якісно очищена система води на виході і мінімізація по хімії. Слідкуйте за нашим каналом, далі ми будемо знімати відео.